двадцять два. Зненацька моторошний шум ущух. Так раптово, ніби хтось клацнув вимикачем чи витяг штепсель із гнізда. Ми були самі в темряві. Несподівана тиша змусила мене опам'ятатись. Я сиділа серед грубо обтесаного каміння, засапавшись, закинувши голову і роззявивши рота. У вухах стугоніла кров, моя власна кров. Груди аж трусилися, кожен порух завдавав болю. Хоч довкола було темно, я знала, що хлопці поряд, тут таки, у вузькому коридорі. Мені було чути їхнє дихання. Ми лежали купою одне на одному. Повітря було холодне, пахло квасним, але нестерпний запах крові зник. «Джордж!» – простогнала я. «З тобою все гаразд?» «Ні, хтось придавив мені сідницями ногу». Я сердито посунулась. «Я про плазму! Тебе ж зачепило!» «О, так, дякую. Руку не зачепила, а от куртку, здається, попсувало серйозно». «От і чудово. Ця твоя куртка просто огидна. У кого є ліхтарик? Свій я загубила». «Я теж», – обізвався Локвуд. «У мене». Джордж клацнув кнопкою. Веселішого видовища, ще й у проміні ліхтарика, ви, напевно, ніколи не бачили. Я просто таки сиділа верхи на Джорджеві. Очі в обох вирічені, волосся позлипалося від поту. Там, де плазма хлюпнула на Джорджів рукав, залишились зеленкувато білі плями. Вони курились димком, як і рапіра біля моїх ніг. Поглянувши вниз, я побачила, що мої черевики й легінси так само поплямовані плазмою. Локвудові, одначе, дісталось найменше від усіх. Йому лише трохи зіпсувало пальто і підпалило самісінький кінчик чуба. Проте його обличчя не розчервонілось, як у Джорджа, а навпаки, зблідло. Ми з Джорджем стогнали й хрипіли, а він дихав спокійно та розмірено. Ось він зняв свої окуляри, його темні очі зблиснули. Рот також був міцно стулений. Я бачила, що він загнав усі свої страхи кудись углиб, витіснивши їх твердістю і спокоєм. Тільки в його обличчі з'явилось щось нове, невідоме досі. «Отже», – промовив він, – «куди ми потрапили?» Локвуд посвітив назад у бік дерев'яної вікониці. Ще кілька секунд тому сюди проникали широкі, мов пальці, потоки крові. Тепер панель була суха, запелюжена і без жодної плями. Так немов би нічого й не сталося. Якби ми повернулися до кімнати, то безперечно побачили б там зразкову чистоту. Та жодному з нас це не спало на думку. Локвуд сів і заходився поправляти свої ланцюги. «Усе не так погано», – зауважив він. «Ми загубили важкі ланцюги і робочі торбини, але в нас є рапіри, залізо і срібні печатки. А найголовніше, ми знайшли те, що шукали». Я поглянула на чисту спокійну поверхню панелі. Чому ж привид не погнався за нами? Вони ж уміють пробиратись крізь стіни. А Локвуд стенув плечима. Часом буває так, що гість прив'язаний до місця, де він спіткав свою смерть. Отож, коли ми покинули кімнату, він залишився всередині і заспокоївся. Я з сумнівом поглянула на нього. Ти в цьому впевнений? Ні. Ось вам відповідь, утрутився Джордж і ворухнув ліхтариком. Бачите кільце, за допомогою якого ми зачинили прохід?
Воно залізне. А тут у віконницю настромлено залізного пруття, а цегла, якою викладено прохід, теж стародавня. Можливо, хтось захищав це місце саме від цього гостя. Він крутнув ліхтариком, показуючи на місце, де ми опинились. То був вузький коридор, викладений старими довгастими цеглинами. По короткій відстані він завертав на захід до тієї самої міцної стіни, позначеної на Джорджевих планах. Тут коридор повертав праворуч, і замість цегли вже виднілося міцне тесане каміння. Його майже суціль затягло павутинням, яке звисало зі стелі аж до підлоги, наче товсті сірі штори. Набридли вже ті павуки, поскаржилась я. Тут їх ще не дуже багато, відповів Локвуд, бо тут повно заліза. Та коли ми звернемо за ріг, то опинимось у давній монастирській будівлі, а отже наблизимось до джерела. Там буде більше й павуків, і потужніших проявів. Відтепер тільки но щось з'явиться, відразу берімося за зброю. Ми підхопились. Я повернула рапіру Джорджеві і витягла свою. Мій ліхтарик лежав на цегляній підлозі, але його лампочка розбилася. Локвуд десь загубив свого ліхтарика, а лампочка в Джорджевому потрохи згасала. «Побережи його», – порадив Локвуд, дістав свічки і роздав їх між нами. Їхні гнотики спалахували високими гірчично-жовтими вогниками. Чудовий індикатор для пошуку потойбічних сил. Стежте за ними, додав він. Шкода, що в нас немає з собою клітки з котом, як у Тома Ротвела, зауважив Джордж. Коти найчутливіші з усіх індикаторів. Не можу повірити, що джерело не в червоній кімнаті, сказала я. Цей гість був такий сильний і дивний, додав Джордж. Поєднання полтергейста з перевертнем. Це щось новеньке. Аж ніяк. Це звичайнісінький перевертень. Локвуд витяг руку зі свічкою вперед у напрямку повороту. Він не володіє навіть телекінезом. Як тоді йому вдалося зачинити й замкнути двері? Заперечила я. Йому? Перепитав Локвуд. Я так не думаю. Стривай! Мій похмурий погляд уперся йому в спину. Ти думаєш, що це зробив інший привид? Мені раптово сяйнула думка. Чи, може, хтось живий? Навмисне замкнув нас? Тоді, виходить, це був Ферфекс або Старкінс, присвиснувши, закінчив Джордж. Але ж вони не могли прийти сюди, наполягала я. Ще й уночі. Старкінс ні, відповів Локвуд. Мерщій, мерщій, у нас повно роботи. Я вирячилась на нього. То це Ферфекс? Але навіщо? Локвуде? Він підняв руку, подаючи мені знак мовчати. Він уже був біля повороту і саме нахилився, щоб пробратися повз павутиння. Коли він підняв свічку, десятки маленьких чорних павучків кинулись на всі боки, рятуючись від яскравого світла. Тут помітно холодніше, зауважив він, відразу за місцем, де закінчується цегла. І ніби чути сморід, і почуваєшся якось гірше. Ану, Джордж, перевір температуру.
Джордж проштовхався повз мене і взявся за виміри. Я неохоче рушила за ним. Я розумію, що Ферфакс тобі не до вподоби, мовила я, але ж він не божевільний. Звичайно, не божевільний, підтвердив Локвуд. Є якась різниця, Джордж. Температура швидко падає від дев'яти до п'яти градусів. Локвуд кивнув. І все це тут, у коридорі. А коли увійдемо всередину, буде ще холодніше. Він показав на арку попереду, чорну, схожу на чийсь роззявлений рот. Свічок виявилось замало, тому Джордж хутко увімкнув ліхтарик. Новий коридор виявився ширший і вищий за той, яким ми прийшли, і тягся далеко вглиб замку. Щодо температури, Локвуд мав цілковиту рацію. Відчувши холод, я надягла кашкет і міцно застебнула пальто. Хлопці зробили так само. Я трохи сердилась на Локвуда за його відмову поговорити про Ферфакса і червону кімнату, та він, як і раніше, зберігав спокій і не ділився з нами жодною своєю думкою. Він поводився так із того самого дня, коли Ферфакс уперше завітав до нас, а може навіть раніше, відтоді, як нас пограбували, чи відтоді, як ми знайшли кольє. Я потяглася до шиї, щоб перевірити шнурок. Склянка холодила мені шкіру на грудях. Мені спало на думку. Цікаво, чи засвітиться вона, якщо її зараз витягти? Проте тривожитись не варто, кольє під надійним захистом. Зараз треба думати про Енні Ворд. Локвуд натяг рукавички. Джордж нап'яв на голову свою зелену шапку. Ми далі прямували коридором. Локвуд високо підняв свою свічку. Павутиння аж танцювало в її слабкому світлі. За кілька кроків Джордж гукнув, щоб ми зупинились. Він показав на стіну праворуч, де видніла масивна арка, викладена цеглою серед каміння. «Первісний прохід до червоної кімнати», – пояснив він. Його замурували під час перебудови замку. Зараз ми в одному з монастирських коридорів. «Чудово», – відповів Локвуд. «Ану погляньмо на карту. Ми тоді побачимо, де...» Зненацька він крутнув головою. Полум'я його свічки затремтіло й зблідло. Кожен з нас відчув наближення гостя. Ми чекали, тримаючи на поготові рапіри й намацуючи знаряддя на поясах. Спочатку не було нікого, аж тут перед нами з пітьми виступив хлопчик, оточений сяєвом. Важко сказати, як далеко він був від нас, стояв на підлозі чи ширяв у повітрі. Світло, що виходило від нього, сявало лише його самого. Прислухавшись, я почула тихий плач, проте обличчя хлопчика залишалося спокійним і незворушним. Він дивився на нас порожніми, невидющими очима, як і всі привиди. Погляньте на його одяг, прошепотів Локвуд. Зовні хлопчина був не старший за мене. Білявий, гладкий, повнощокий. Якби Джордж акуратніше зачісувався й ошатніше вдягався, цей підліток міг би зійти за його двоюрідного брата. На ньому були темні штани й довга, трохи навіть завелика, сіра куртка. Щось у стилі його вбрання, хоч я не дуже знаюсь на моді, підказувало мені, що йому принаймні кілька десятиліть. Проте хай там скільки років минуло, цю уніформу, як і руків'я рапіри в італійському дусі, не можна було сплутати ні з чим. «Боже милий!» – зойкнула я. «Це ж хлопець із Фітес! Той самий, який тут загинув!» Плач посилився. Привид поволі розвернувся і поплив коридором геть. Ми знову насторожились.
Нічого. Довкола темрява, тиша й солодкавий запах, що лоскотав мої ніздрі. Вогники свічок знову яскраво спалахнули. Ми трохи оговтались. Тут і справді не обійтись без м'ятних льодяників, обізвався Джордж. Привид нічого не казав тобі, Люсі? Поцікавився Локвуд. Ні, але намагався. Це вічна проблема привидів. Вони нічого не можуть пояснити до ладу. Можливо, він хотів застерегти нас, проте нам усе одно треба йти далі. Іншого вибору в нас немає. Ми рушили далі, дещо повільніше, ніж дотепер. Менш ніж через три метри, приблизно там, де ми бачили хлопця, перед нами з'явилися сходи. Сходи були кручені, вузькі й вели вниз. Коридор вів прямісінько до них, і вхід було викладено меншими за розміром каменями. «Чотири градуси», – оголосив Джордж. Світло термометра відбилось у скельцях його окулярів, а пара від морозного дихання здавалася зеленкуватою. «Здається, нам треба йти вниз», – підсумував Локвуд. «Ці сходи є на середньовічному плані, Джордж?» «Не знаю. Напевно, є. Сходи між спальнями і трапезною. Перевірити?» «Ні, нам усе одно треба вниз». Ми ступили на сходи. Перший Локвуд, за ним я, останній Джордж. Місце виявилось не дуже затишне. Нас не полишало відчуття, що ми десь далеко від денного світла, і в часі, і в просторі. Незважаючи на холод, повітря стало задушливішим. Стіни з обох боків немов би тиснули на нас. Нам доводилось нахиляти голови, щоб не зачіпати павутиння, яке повсюди звисало зі стелі. Від диму зі свічок у мене сльозились очі, тож мені було видно лише наші спотворені тіні на тесаних каменях. «Локвуде, не наступи на хлопця з Фітес», – попередив Джордж. «Він десь тут лежить». Я невдоволено поглянула на нього. «Навіщо ти це сказав?» «Мабуть, просто нервуюся». Я зітхнула. «Мабуть, і справді. Я теж». Ми всі напружились. Наші почуття були ладні зреагувати на якнайменший подразник. Довкола, однак, усе було тихо. Ні звуків, ні смертних вогнів, ні плазми. Та це ні про що не свідчило. В червоній кімнаті все починалося так само. Сходи привели нас до маленької квадратної комірчини з замурованими обабіч арками. Локвуд зупинився. «Ми на першому поверсі», – сказав він. «Напевно, за отим дурнуватим гобеленом з ведмедем. Пам'ятаєте?» «Так, пам'ятаю», – відповіла я. «Там було оте холодне місце». «Еге ж, три з половиною градуси», – зауважив Джордж. «Найхолодніше місце в замку. Ми підходимо до нього». Ходімо ще повільніше. Локвуд подав нам м'ятну жувальну гумку. Байдуже пережовуючи її, ми рушили сходами далі до підвалу. Аж тут мені сяйнула думка. «Ті сходи», – мовила я, – «це не ті самі сходи, що кричать». Джордж позаду зареготав. «Ні, не бійся, це інші сходи». «Ти певен? Легенда каже, що це головні сходи замку. А вже ж!» Ми обережно сходили вниз, крок за кроком, поворот за поворотом. Локвудова свічка замерехтіла, а потім знову яскраво засяяла. Насправді, провадив Джордж, це не зовсім так. У легенді згадані лише якісь старі сходи. Проте кожен вважає, що це саме головні сходи, з їхніми різьбленими драконами, постаментами для черепів і таким іншим.
Еге ж, це тільки припущення. Насправді ці старі сходи можуть бути де завгодно. Твоя правда. І до того ж там ми не бачили жодного прояву потойбічної сили. Так, хоча тут ми їх теж не відчуваємо. Це просто легенда, незвично твердо промовив Джордж. Я нітрохи в цьому не сумнівалась, і для того, щоб остаточно заспокоїтись, зняла рукавичку і запхала її собі в кишеню. А потім, з чистісінької цікавості, торкнулася кам'яної стіни вздовж сходів. На своє полегшення я відчула тільки холод, глибокий, сухий, мертвотний, що ховався в цих каменях багато років. Він обпік мені шкіру, пронизав електричним струмом аж до кінчиків волосся. Відчуття було неприємне, проте звичайнісіньке. Холод собі й холод. Я вже хотіла відпустити камінь, коли зненацька почула звуки. Спочатку вони були тихі, проте швидко почали гучнішати. Тупіт, тупіт чобіт і брязкіт металу, відлуння чоловічих голосів, шелест убрання, ляскіт мечів. Голоси хутко оточили нас і разом з нами вирушили вниз. Я відчула запах гарячої смоли, диму й поту, а ще надзвичайно сильний дух страху. Хтось вигукнув щось незнайомою мовою. То був крик відчаю, благання порятунку. Потім до мене долинули брязкіт ланцюга, звук удару й болісний стогін. Тупіт лунав і знизу, і згори. З кожним нашим кроком страх ставав дужчим і відчутнішим. Ось долинуло вже кілька благань про допомогу. Дедалі гучніші, відчайдушніші, різкіші. Нарешті вони поглинули всі інші звуки – тупіт, брязкіт, і злилися в один єдиний істеричний вереск, що виходив, здавалося, звідкилясь із глибин землі. Я відпустила камінь. Голоси вщухли. Я ковтнула димне повітря й стривожено торкнулася стіни. Дякувати Богові, все гаразд. Щоправда, на мить мені здалося, ніби моя тінь стала довша, тонша й виразніша. Ні, це мені примарилось. І звуки справді зникли. Я натягла рукавичку на занімілі пальці. Тиша. Аж ні. Я досі чула далекий-далекий відгомін крику. «Агов, хлопці», – мовила я. Локвуд зупинився попереду мене. «Ну, звичайно!» – вигукнув він. «Що я був за бовдур?» Ми з Джорджем вирячились на нього. «Що? Про що це ти?» Увесь цей час вона була поряд. Хто? Відповідь! Відповідь на всі наші питання! Який же я бовдур! Насупившись, я притулила свою долоню в рукавичці до вуха. Я слухала, слухала якнайуважніше. «Локвуде, зачекай!» – нарешті сказала я. «Ти не чуєш? Годі вже з мене!» – відрубав Джордж. «Локвуде, ти вже кілька днів якось химерно поводишся. Поясни нам, що коїться. Це все через Ферфакса і його замовлення. Ти затяг нас у цю небезпеку. Ти повинен усе пояснити нам». Локвуд кивнув. «Гаразд, поясню, тільки спочатку нам треба знайти джерело, а потім...» «Ні», – наполягав Джордж.
Так не вийде. Поясни все зараз. Крик тим часом знову гучнішав. Свічки замерехтіли, тіні застрибали на стінах. «Локвуде!» – благала я. «Прислухайся!» «У нас тривожна ситуація, Джордже», – говорив тим часом Локвуд. «Нема часу на пояснення». «А ти говори швидше й коротше». «Замовкніть обидва!» – не витримала я. Хлопці поглянули на мене. Мої пальці вп'ялися в скроні, зуби цокотіли. Моторошний звук уже лунав на всю потужність. «Невже ви не чуєте?» – прошепотіла я. «Не чуєте цей крик?» Локвуд зморщив чоло. «Крик? Ні, здається, ні. Повірте мені, це сходи! Нам треба звідси тікати!» Ми на хвилину завагались, та Локвуд був надто хороший керівник, щоб не зважати на таке застереження. Він ухопив мене за руку. «Гаразд, вирушаємо в підвал. Можливо, крик там ущухне. Ти, Люсі, напевно, єдина, хто може». Він не договорив. Його пальці стиснули мою долоню. Я відчула, як він хитнувся. Звук набрав нової сили, ніби зламав якусь перепону, що робила його нечутним для будь-чиїх вух, крім моїх. Я озирнулася. Джордж теж закляк, вирячивши очі. Він щось говорив, та я його не чула. Крик лунав надто гучно. «Вниз!» – вигукнув Локвуд. Принаймні це я прочитала за його вустами. «Вниз!» Досі стискаючи мою руку, він потяг мене за собою. За мною тупотів Джордж, затискаючи долонями вуха. Ми опинились у вирі світла й темряви. Полум'я свічок шалено підстрибувало, по стінах скакали наші перелякані тіні. Довкола нас лунав крик, просто зсередини кам'яних сходів. Він боляче відлунював у вухах, але тривога, що долинала разом з ним, робила його справді нестерпним. Голова аж розколювалась, в очах усе мерехтіло. Це був голос смертельного страху, нескінченний, усюдисущий. Він обертався довкола нас, застромляв пазурі в нашу свідомість. Униз, униз, поворот за поворотом. Тіні на стінах були ніби не наші, темні, з гострими головами і тонкими руками, що сягали стелі. Униз, униз. Ми падали, підскакували, продиралися крізь завіси павутиння, поворот за поворотом. Тіні більшали, не відставали від нас ні на крок. Їхні примарні пальці тяглися до нас. Ці сходи, здавалося, ніколи не закінчаться, а крик розпеченим залізом пробивав наші голови. І мені хотілося тільки одного – щоб цей моторошний звук ущух. Аж нарешті ми втрьох опинились у ще одній квадратній комірчині. Не втримавшись на ногах, ми попадали на підлогу. Свічки вилетіли з пальців і покотились по каменях. Наші голови йшли обертом, нас нудило, ми не могли підвестись через цей нескінчений крик, що так і не припинився. Тіні збігли зі сходів і перекинулись на стіни комірчини. Їхні силуети закружляли в якомусь пекельному танці. З їхніх зап'ястків звисали примарні мотузки. «Ченці!» – прошепотіла я. «Це ченці, ті, що загинули тут!» Семеро ченців, як розповідала легенда. Сімох ченців за їхню єресь кинули в колодязь.
Я підняла голову, оглядаючи кам'яну підлогу. В полум'ї розкиданих свічок, що горіли далі, я побачила цей колодязь. Широкий, круглий, обкладений каменями бездонний отвір у підлозі. А поряд між нами й колодязем лежала купка кісток і ганчір'я, обплетена щільним шаром павутиння. В'язи кістка було зламано під чудернацьким кутом. Одна рука, на ній був залишок рукава форменої куртки, чепилася за край кам'яної цямрини, ніби прагнучи підтягтися і ковзнути вглиб, у темряву. Хлопець із Фітис ішов тими самими сходами, що й ми, перш ніж крик убив його. Я уявляла, як він падав сюди, перекидаючись, аж поки зламав собі шию. На його щастя, він помер одразу, а я вже просто божеволіла від цього крику. Я підхопилася, неспроможна ні думати, ні робити щось за цим жахом. Джордж із Локвудом, схоже, почувались так само. У Локвуда з вуха цебеніла кров. Він як п'яний ухопив нас за коміри. «Шукайте джерело!» – вигукнув він. «Воно повинно бути тут, у цій кімнаті!» Потім він пустив нас. Джордж обернувся до стіни, до однієї з примарних тіней. Аж тут із стіни висунулась огорнута світлом рука, кощава, довгопала, обросла світлими волосинками з мотузком на зап'ястку, потяглася до нього. Локвуд негайно витяг із-за пояса соляну бомбу, пожбурив її в кам'яну стіну. Сіль спалахнула зеленим вогнем, рука втяглася назад у каміння. Тінь на стіні люто відповзла вбік, наче змія. Ми з Локвудом і Джорджем марно обшукували кімнату. Джерела ніде не було, комірчина виявилась порожня. Ні дверей, ні полиць, нічого, крім кам'яних стін, підлоги і глибокого, темного, похмурого колодязя. Спалахнуло біле полум'я, вибухнули сіль і залізо. Джордж пожбурив каністру з грецьким вогнем у тіні, що скупчились у кутку кімнати. Каністра брязнула об стіну, стіна здригнулася. Тіні на мить пропали, а потім застрибали знову. Нас огорнув відчай. Ми почали останній бій. Залізні стружки, соляні бомби, каністри з вогнем – усе це ми кидали в стіни, щоб зупинити примарні тіні, вгамувати цей страхітливий крик. Камені тріскалися, комірчину затягло димом, завіси павутиння горіли. Купки солі й залізних стружок палали й мерехтіли десятками кольорів. Проте тіні замордованих ченців і далі танцювали по стінах, а їхній крик лунав так само. Нічого не виходить! Відчай аж пригнітив мене. Ми ніколи не знайдемо джерело. Наші пояси й каністри спорожніли, зброя та сила закінчуються. Це дивним чином заспокоїло мене. Проте Джордж і далі сліпо вимахував перед собою рапірою, не думаючи, влучить він у стіну чи ні. А Локвуд стояв біля самісінького колодязя, насупившись і завзято шукаючи виходу. Бідолаха Локвуд! Виходу зараз немає. Наші таланти безсилі, зброї немає. Мої руки опустилися, голова похилилась. Так, ми ніколи не знайдемо джерело, і цей крик ніколи, ніколи не вщухне. Хіба що...
Я поглянула на колодязь. Яка ж я дурепа! Ось як можна зупинити крик! Ось він шлях від шуму до тиші, від болю до миру й спокою. А найголовніше – це так легко. Джордж випустив рапіру, впав навколішки і закрив руками голову. На стіні над ним переможно застрибали тіні. Я рушила до колодязя. Переді мною була лише тямрина, сходинка сірого тесаного каменю, що вела до спокійної темряви. Так, це справді легко. І я знала про це від самого початку. Саме це обіцяв мені цей замок, що відтоді, як я кілька годин тому стояла у вестибюлі. Саме сюди, я знала, мені й судилося прийти. Через усі ці перші типи, примарні тумани, лиховісний шепіт, криваву кімнату і, нарешті, кручені сходи. Саме цим усе й закінчиться. Саме тут, у цьому мовчазному місці, в самісінькому серці замку з привидами, для мене настане вічна тиша. Все дуже просто. Ще два кроки, і крик ущухне, і я стану частинкою цієї тиші. Я хутко зробила перший крок. Аж тут мої груди обпік раптовий біль, гострий, холодний. Я зупинилася, вчепившись у шнурок на шиї. Кулон! Його сила нуртувала. Я відчувала її навіть крізь посріблене скло. Енні Ворд в останню мить нагадала про себе. Нічого, вона зникне разом зі мною. Чорне провалля чекало. Воно манило мене спокоєм. Я більше не вагалася. З полегшенням зробила ще один крок, вибралась на край тямрини і зависла над бездонним колодязем. Зненацька щось ухопило мене і потягло назад на безпечну кам'яну підлогу. То був Локвуд. Його обличчя було зморене, волосся скуйовджене, пальто подерте і вкрите плямами. Комір сорочки заливала кров. Він схопив мене за стан і міцно притулив до себе. «Ні!» – вигукнув він просто мені у вухо. «Ні, Люсі, це хибний шлях!» Відпустивши мене, він нахилив голову, стяг із себе ланцюг і кинув його на підлогу. «Сірники!» – наказав він. «Дай мені сірники! І свій ланцюг теж!» Він гарячково шукав щось на поясі. «Мені треба якнайбільше заліза й срібла. Мерщій! Що ми за дурні? Джерело – це колодязь! Саме звідти й з'являються гості!» Його рішучий голос пробився крізь примарний набридливий крик. Я скинула свій ланцюг, відстебнула від пояса срібні печатки, дістала з торбинки на поясі коробочку сірників від світанку. А Локвуд тим часом готував останню каністру з грецьким вогнем, велику в темно-червоній обгортці, ту саму, що спричиняє надпотужну вибухову хвилю, якій не здатен протистояти жоден привид.
Кишеньковим ножем Локвуд відкоркував каністру. «Бери, запалюй!» А наступної миті він уже оточував колодязь ланцюгами, намагаючись не звертати уваги на нестерпний крик. Сім тіней по стінах зупинились, ніби від раптової тривоги. Примарні руки потяглися зі стін, майже сягаючи нас. За ними з'явилися голови в каптурах. Я тернула сірником і піднесла його до баклаги. Спалахнула невеличка іскорка. Локвуд тим часом копнув ногою ланцюги з печатками. Вони полетіли в колодязь. Далі він позадкував, узяв у мене каністру і знову гукнув мені просто у вухо. «Тікай, Люсі, біжи до сходів!» Проте я не могла поворухнутись. Я відчувала, як мене досі тягне до колодязя. Моє тіло ніби влипло в смолу, бракувало сили навіть обернутися. Гості вже вийшли із стін і зусібіч підступали до нас. Двоє з них наближалися до Джорджа, що досі стояв навколішки на підлозі. Інші націлились на нас. Їхні білі обличчя визирали з-під зітлілих каптурів, щелепи повідвисали, гострі зуби блищали, а крик дедалі гучнішав. Локвуд узяв каністру. Гніт уже майже догорів. Він кинув її в колодязь. Вогник на мить спалахнув серед пітьми і згас. Локвуд обернувся до мене. Я на мить побачила його бліде обличчя, його чорні очі, що зустрілися поглядом з моїми. Тіні в каптурах кинулись на нас. Зненацька крик ущух, тіні розвіялись, а через найменшу частку секунди все вибухнуло беззвучним спалахом світла.